Інфляція прискорилась до рекордних темпів. Що взагалі відбувається з цінами на продукти, як оцінювати заяви Національного банку, що в другій половині цього року стане краще, і взагалі які прогнози експертів щодо росту цін в Україні. Тож сьогодні ми будемо говорити про інфляцію, ціни, ціни на продукти і що щонайменш очікують всі експерти та і Національний банк теж. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і для того, щоб отримувати нормальну аналітику без хайпу або зради, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, а бажано ще зробіть коментар, це прям дуже сильно допомагає просувати зараз відео. А ми починаємо. Отже, у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року у нас стала достатньо велика інфляція в річному вимірі. Вона прискорилась і сягнула, за даними Національного банку, п'ятнадцять відсотків, навіть п'ятнадцять і одна десята відсотка. Це справді багато. І тут е, одразу перед тим, як кричати про зраду, треба трохи розібратися, звідки взявся такий високий показник. І е, одним із таких пояснень є те, що е, цей показник інфляції, він взагалі рахується рік до року, ну, тобто дві тисячі двадцять п'ятий до дві тисячі двадцять четвертого, дві тисячі двадцять четвертого до двадцять третього і так далі. І от якраз в квітні дві тисячі двадцять четвертого року інфляція була в нашій країні ано-, аномально низькою. Це приблизно три і два відсотки. Е, для розуміння, вона була значно нижча, ніж в більшості країн Європи, в яких війни немає. І тому такий високий показник зараз, він по факту виник через те, що якраз ми порівнюємо рік до року, ну і була достатньо цікава або низька порівняльна база. Тому от зараз вийшла така новина, що інфляція сильно прискорилась, і одна із причин, ну, ще раз говорю, це низька база. Ем, тут ще треба зробити декілька ас-, аналізів або аспектів. Е, по-перше, треба подивитися на місячну інфляцію, ну, тобто місяць, е, попередній до, е, м, поточного. В даному випадку, якщо ми говоримо про неї, то місячна інфляція, вона навпаки у квітні зменшується. І це добре. До нуль цілих сім десятих відсотка, це, якщо навіть порівнювати з березням, майже вдвічі менше, було там півтора відсотки, і це, звичайно, позитивний сигнал. За місяць найвищий рівень інфляції, м, якщо подивитися вже в розрізі там по цінам, або навіть продуктам, а, і цін на них, вони зафіксовані на яйця, електроенергію і овочі. Ну і взагалі, якщо подивитися на темпи зростання цін, то вони, в принципі, прискорюються саме на продукти харчування. Навіть от в квітні це дев'ятнадцять цілих вісім десятих відсотка, в березні це було сімнадцять цілих чотири відсотків. Тобто ціни на харчі, вони зростають, відповідно, через це теж штовхають весь показник інфляції, який розраховується по певному кошику, якщо дуже спрощено. І це пов'язано з багатьма аспектами. В даному випадку, якщо ми говоримо про ціни на харчі, вперше це низький малорічний урожай і, звичайно, зростання всіх витрат, ціна євро по відношенню до долара. Ну, коротше, багато аспектів, які так чи інакше зараз впливають на це. Але, знову ж таки, якщо ми дивимося місяць до місяця, то якраз тут, слава Богу, інфляція поступово зменшується, і це, звичайно, добре для нас. Ще одним позитивним показником того, що динаміка цієї інфляції зменшується, це історія з базовою інфляцією. Тобто показник, в якому, давайте, не враховується, якщо спрощено, найбільш волатильні або мінливі ціни. Це сезонність продуктів, ціни на енергоносії, державні тарифи. Ну, коротше, от все те, що міняється відповідно сезонну. Якщо в даному випадку дивитися детально, то якраз базова інфляція в квітні, вона склала приблизно нуль цілих чотири десятих відсотки і, відповідно, це за місяць в річному вимірі вона сповільнилася так чи інакше до дванадцяти цілих одна десята відсотка, що стало, в принципі, вперше таким випадком зменшення або зниження, буду сказати правильно, показника базової інфляції за останні чотирнадцять місяців. Тепер по прогнозам, що нам треба очікувати. Аналітики багатьох експертних установ вважають, що в цілому от ця зміна тренду, вона говорить про те, що от зараз ми проходимо пік зростання інфляції, і далі вона має сповільнитися і зменшуватись. І от таке зменшення очікують вже з червня цього року, тобто, в принципі, зараз має рост цін поступово е, зупинятися. Ці тренди, до речі, співпадають і з прогнозами Національного банку. Тут і ринок, і Нацбанк виходять з позиції того, що десь з середини року у нас буде інфляція падати і, слава Богу, буде зменшувати. Сам регулятор в своєму, до речі, звіті, який вони опублікували, вони прогнозують, що інфляція цього року повернеться, ну, те, що називається, до однознакових показників, тобто буде менше, ніж десять відсотків, і, в принципі, у дві тисячі двадцять шостому році нарешті стабілізується і буде на рівні п'ять відсотків, що відповідає цілі такої Національного банку по інфляційному таргетуванню. Ну, коротше, так чи інакше, от п'ять відсотків це те, що вважається окей, допустимо і таке інше. Тому, якщо ми сприймаємо новину про те, що інфляція сильно зросла, то, звичайно, ну, тут нічого доброго немає. Але, ще раз, це базовий показник, який порівнюється з минулим роком, тому це, відповідно, ем, теж вплинуло на цей показник. По-друге, якщо ми дивимося по результатам того ж самого квітня, березня і прогнозам на травень-червень, то так чи інакше наша інфляція буде поступово зменшуватись, і дай Бог, щоб тут якраз ані ринок, ані Національний банк не помилився, і справді інфляція поступово вже зменшила свої обсяги, і ціни на продукти, на харчування і на багато інших речей не змінювали свої показники. Одночасно треба сказати, що так як Україна досі залежить від долара, і, в принципі, достатньо багато у нас так чи інакше досі йде імпорту, то, звичайно, якщо буде національна валюта трохи слабшати, то і це теж буде впливати на наші інфляційні речі. Але поки що, ну, таких теж особливих передумов немає, тим більше наші резерви достатньо високі, і якщо далі буде продовжуватися фінансування партнерів, а поки воно на цей рік так точно є, то теж, напевно, там буде все добре і не треба очікувати ніяку зраду. Тож, висновок цього відео: інфляція зараз справді достатньо висока, це, <laughs> напевно, ви бачите, якщо зайдете в якийсь супермаркет, очікування, що зараз вона буде спадати і поступово зменшиться до нормальних рівнів вже в кінці цього року і точно в дві тисячі двадцять шостому році. Тож будемо слідкувати, якщо щось зміниться, обов'язково вам повідомляти. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і для того, щоб отримувати таке аналітичне відео, без хайпу, без зради, але з певними фактами, то не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку і залишати коментарі. До побачення!